Шановні друзі та колеги, сьогодні Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва, який щорічно ми відзначаємо 9 листопада разом із Днем української писемності та мови. Два свята в одному. І у цьому збігу є глибокий символізм. Мова не тільки засіб спілкування, а й природній резервуар інформації про світ, насамперед про свій народ, про його культуру. Сьогодні і наша культура, і наша мова на передовій жорсткої війни. Українці захищають свою національну ідентичність, яку ганебно і вперто заперечує ворог. Один із моральних авторитетів українців Любомир Гузар акцентував, що у житті людини дуже важливим є почуття правди і добра. Культура доповнює ці два елементи ще й поняттям краси. Українська культура викликає почуття гордості і самоповаги. Українська культура вистояла під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегла своє багатство та самобутність і бореться за своє майбутнє сьогодні. Українська культура живить віру у непереможну стійкість українського національного духу. Під час нинішньої війни дуже постраждала сфера культури. Вона зазнала людських втрат, численні руйнування і переживає відтік талантів, скорочення фінансування, зниження попиту на культурні продукти та послуги. Державні кошти, які в мирний час виділялися на культуру, в умовах воєнного стану були спрямовані передусім на підтримку Збройних сил України. Однак під час нещодавнього ухвалення бюджету на 2023 рік, поза тим, що понад 40% всіх коштів буде спрямовано на армію та безпеку України, держава все ж таки виділила кошти і на культурний та інформаційний фронти. Ми практично зберегли фінансування закладів культури, театрів, музеїв, бібліотек, творчих колективів. І навіть збільшили бюджет на культуру на 235 мільйонів гривень, зокрема для Українського культурного фонду та Українського інституту книги, що надзвичайно важливо для незалежного сектору. Культура має стати джерелом натхнення та ще одним двигуном відновлення України після війни. Тому так важливо всім разом тримати культурний фронт. Багато працівників сфери культури, майстри організували безліч волонтерських ініціатив, допомагають армії, мирному населенню та на звільнених від окупації територіях і в тилу. Ми гідно тримаємо фронт під час індивідуальних чи колективних виставок вдома і за кордоном, під час виступів українських літераторів на різних майданчиках, під час численних концертів українських музикантів і презентацій українського кіно на престижних міжнародних кінофестивалях.
Видатний філософ, культуролог Мирослав Попович стверджував: культура являє собою сферу життєдіяльності людини, в якій вона причетна до цінностей, вироблених історією, і споживає і творить їх. Культура є простір, в якому проходить людське життя від народження до смерті. Тому для нас так важливо цей священний для кожного простір захистити і дати імпульси для його подальшого розвитку. Ще раз усіх зі святом, всіх причетних і разом до перемоги. Слава Україні!